За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, депресія – це одна з головних причин поганого стану здоров'я та інвалідності у світі. Уявіть собі, яке величезний, який величезний вплив має а, це захворювання. Чому так відбувається і що робити, якщо лікар поставив такий діагноз? Діагнозів таких сьогодні багато, на жаль. Зараз будемо розбиратися про те, як реагувати на це, як підтримати свій моральний стан. І про це нам буде розповідати Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству. Еліно, ще раз вітаємо вас. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас всіх.
Так, для тих, хто пропустив наш перший блок розмови, обов'язково перегляньте його потім на ютуб-каналі. А, власне, наскільки зараз розповсюджене за вашими от спостереженнями, що діагностують людям саме стан депресії?
В Україні?
Ну, так, звісно.
Ну, ви знаєте, оскільки депресія, одне з її визначень, що це крайня реакція на стрес, то, мені здається, це в нас діагноз всієї країни.
Угу.
Угу.
Але якщо без, ну, без узагальнення, то за останні два роки я викладала цю тему безліч разів в різних церквах, і не тільки в церквах. Ми також записали спеціальний курс по депресії в онлайн-школі у нас, тому дійсно тема дуже гаряча, насправді.
Угу.
Угу.
Тут е, хочеться, напевно, е, зауважити для глядачів, і, можливо, ви ще додасте до цього, що е, є депресивний стан, а є депресія. Депресія – це вже діагноз, який встановлюється спеціалістом, е, там, я так розумію, це психіатр встановлює вже цей діагноз. Е, в чому от основна різниця, щоб ми розуміли так, про що ми говоримо, е, саме коли ми чуємо діагноз депресія?
Ну, взагалі є тест, первинний тест, який визначає депресію, тест Бернса, і є взагалі шкала ціла, по якій можна визначити стан депресії. Є клінічна депресія, є депресивний стан, як ви кажете. Тобто людина заповнює цей тест, і він, до речі, є у вільному доступі в інтернеті, він викладений на сайті Міністерства охорони здоров'я. Його можна пройти і подивитися по шкалі, наскільки у вас дійсно депресивний стан, чи клінічна депресія серйозна, яка потребує лікування
Угу.
Угу.
і допомоги. І з мого досвіду, коли я проводжу там семінари на тему депресії, сидить в залі сто людей, то ну, близько п'яти будуть мати клінічну депресію, це максимальна кількість балів, там сорок, сорок балів набирається.
Майже в кожній чи церкві, чи спільноті, чи там, чи це компанія якась, є люди з дуже серйозним станом депресії, яка потребує, потребує допомоги.
Мгм.
А є легкі депресивні стани, наприклад, там осіння хандра, да, які там навіть
Мгм.
Угу.
сезонні такі, да, і коли людина заповнює тест, то вона набирає там п'ятнадцять балів, двадцять.
Мгм.
Такі стани не потребують особливої, насправді, допомоги ззовні. Можна профілактичні якісь речі зробити для того, щоб нівелювати вплив на життя.
Мгм.
Угу.
А якщо ще коротко зазначити, як людині зрозуміти, можливо, і без тесту, просто по таким фізичним ознакам, що в неї або вже такі певні дзвіночки, дзвіночки, які можуть привести до депресії, що стан може погіршуватись, або ж у неї просто поганий настрій, просто осіння хандра, просто перевтома, вигорання і так далі. Як розрізнити?
Ну, ви, наприклад, Роберт Сапольський, він визначає депресію як нездатність радіти сходу чи заходу сонця. Якщо ви бачите, що у вас відбувається атрофія, да, емоцій, радості, задоволень, це такий тривожний дзвіночок насправді. Я пам'ятаю, в мене була депресія в різні часи, з різних причин. І коли я там їду за, за рулем, ну, за авто, в авто, і я не можу посміхатись, мені немає, ну, немає сил посміхатися взагалі. Настільки хочеться плакати, не розумієш чому. Тобто і відбувається така атрофія радості, як вже це Роберт Сапольський сказав. А, <clears throat> наприклад, Ед Велч, він каже про те, що депресія – це форма страждання, в якої немає однієї універсальної причини. Тобто це страждання. Ви відчуваєте страждання, ви можете розуміти чому, а деколи буває не розумієте чому. То це вже такий тривожний дзвіночок, який потребує підвищеної уваги і, можливо, вам потрібно проконсультуватися з спеціалістом.
Мгм, мгм.
Угу. Отож, е, говоримо вже безпосередньо про е, діагноз встановлений, якщо людина отримала саме діагноз депресія, так, якщо відчула якісь дзвіночки, проконсультувалася там спершу з сімейним лікарем, там, перевірили, можливо, знаєте, що там може бути і дефіцити якісь, які впливають на твою втому, там, поганий настрій, але зрештою ви дійшли до того, що вам поставили діагноз депресія, що робити? А, власне, які перші кроки мені слід е, зробити, щоб в цьому стані не почувати себе е, безпомічним, коли ну, просто ну, життя закінчується?
Ну, моя порада – це не панікувати. Таке відбувається у багатьох людей з різних причин, тому не потрібно панікувати, треба заспокоїтись і пошукати. Шукати хорошого душоопікуна, хорошого терапевта, які б могли бути поряд з вами в цей, в цьому процесі. Це здати аналізи, тому що є хвороби, які провокують, які можуть провокувати стан депресії. Як ви вже зазначили, наприклад, якщо у вас є дефіцит гормонів щитовидної залози, ви можете відчувати це як стан, як депресія. Якщо у вас є Передінсультні стани, якщо ви п'єте якісь пігулки, я пам'ятаю, колись мені лікар призначив, там я проходила лікування і призначив мені там серйозні пігулки, і я пам'ятаю, я їх п'ю, і при цьому в мене одне бажання, там, це лягти на асфальт. От просто лягти на асфальт і, і не рухатись. І я кажу своєму лікарю, а, а що зі мною відбувається? Я просто я відчуваю себе в такому стані депресії, що мені просто хочеться лежати на асфальті і навіть не підніматися. Вона каже, а, ну це ефект від пігулок, якщо буде зовсім погано, скажеш. Тобто є пігулки, які ми приймаємо, і вони можуть провокувати стан депресії. Тому важливо проконсультуватися з лікарем і здати аналізи. Наприклад, недостатність вітаміну Д, наприклад, недостатність заліза. Вони всі можуть провокувати, ну, анемія, та, вони можуть провокувати стан депресії. Тобто це хвороби тіла. Є хвороби тіла, які таким чином проявляються, впливають на наш емоційний стан. Ми можемо не зрозуміти. Як це зрозуміти, що це хвороба тіла? Це коли ви не можете зроз-, не можете пояснити раціонально свої симптоми. Умовно кажучи, моя депресія, про яку я вже раніше казала, вона була пов'язана з автоімунним тироїдитом, тобто в мене щитовидна залоза не виділяла достатньо, не виробляла достатньо гормонів.
Угу.
Раціонально пояснити свій стан я не могла. Тобто, чому я хочу плакати, я не розумію. Чому я не можу посміхатися, я не розумію. У мене немає ніяких логічних пояснень цьому стану. Якщо ви в такому стані, що ви не можете пояснити логічно причини свого стану, скоріш за все, це проблеми організму, тіла. І треба зрозуміти ці причини.
Угу. А взагалі, угу.
Але з іншої сторони,
Так, будь ласка.
з іншої сторони, депресія – це все-таки форма страждання, в якій немає однієї універсальної причини. Тобто, якщо у когось депресія пов'язана з аутоімунним тироїдитом, то в когось депресія пов'язана, наприклад, із неправильним мисленням, як ми вже казали попередньому. Пам'ятаєте, ми говорили про форми неправильного мислення. Якщо людина постійно живе в системі фільтрації та фільтрації думок, вона бачить все в темних тільки кольорах, або в неї катастрофізація, да, відбувається, вона все бачить через призму все погано і буде погано, то такий стан пов'язаний з станом серця. Та? Тобто це не має відношення до тіла, це має відношення до серця. Тому я й кажу, що потрібно шукати хорошого також душеопікуна і працювати в команді, скажімо так, душеопікун, терапевт і людина, в якої є цей стан.
Угу.
От ваша перша порада була е, не панікувати. І взагалі питання таке, чи може людина, е, яка отримала діагноз депресія, тобто вона в цьому стані знаходиться, е, мислити критично, наскільки розвинутий ось цей елемент? Тобто це просто ми говоримо про те, що немає радості від життя, чи про те, що можуть, е, це, може це вплинути і, в принципі, на наше раціональне мислення?
Це впливає, емоції досить сильно впливають на наше життя. Та? Чи може людина мислити раціонально? Я думаю, що людина може спостерігати за своїм станом і задавати питання, що не так зі мною. Та? Не панікувати, тому що, знаєте, ми, коли ми зустрічаємося з чимось новим, особливо з внутрішнім станом своїм, нас можуть лякати багато речей, і ми можемо впадати ще більше в негатив, негативність, негативні думки, да, про себе, про цей оточуючий світ. З іншої сторони, депресія, вона характеризується дуже сильним напруженням. Тобто людина дуже напружена, як пружина, яку затягують. Так? Один із симптомів депресії – людина е, погано спить зранку, тобто вона раніше прокидається, і в неї постійні думки, нав'язливі думки, про які вона весь час, вона знаходиться в колі цих нав'язливих думок про себе, про навколишній світ. Але знову ж таки попереджаю, депресія – це форма страждання, в якої немає однієї універсальної причини. Тобто депресії бувають різні, стани бувають різні. Є щось універсальне, але все-таки у кожного це протікає індивідуально. Тому чи може людина мислити раціонально? До якоїсь міри так, вона може сказати, мені потрібна допомога, я не хочу так, щось зі мною не так, і тому треба люди поряд. Чим сильніша депресія, тим менше людина здатна насправді справитись з нею сама. Ну, взагалі люди складно можуть самі справлятися з собою, ми всі потребуємо Спасителя, ми всі потребуємо допомоги ззовні, так? Тому, але чим більше там людина набирає по цьому тесту, тим менше вона здатна сама впоратися з цією, з цим стражданням.
Угу. О, справді так важливо, ви зазначили про фізичну сторону і також про душевну. І цікаво дізнатися про те, от які помилки найчастіше люди роблять, коли дізнаються, що в них вже такий діагноз, коли їм вже там лікар сказав і так далі. А як не потрапити навіть в такому стані, тому що ми однозначно знаємо, зазначили, що це важко, це не просто, це страждання, людина в дуже поганому стані знаходиться.
Мгм.
Як навіть в такому стані не впасти в, не, в безнадію і такий тотальний страх?
Мгм. Ну, одна із помилок, які люди роблять, це вони, ну, є декілька, але одна із, це вони хотять, хотять знайти чудо-пігулку.
Угу.
Тобто чудо-пігулка, яка їх вилікує, щось, що їм допоможе. Це і, наприклад, лікар призначив антидепресант, значить, я буду надіятися на антидепресант, що він мені допоможе і вирішить всі мої проблеми. Це насправді, це, це ми покладаємо занадто велику надію на те, що пігулка, що, ну, по великому рахунку мене вилікує від депресії. Жодна пігулка не може вилікувати від депресії, оскільки там є набір факторів. Ну, дивіться, якщо подивитися на Слово Боже, воно нас теж вчить про цей стан. От е, я часто задаю це питання, чи є депресія в Біблії? Та зазвичай люди кажуть, ні, такого слова немає в Біблії.
Але чи люди, які описані в Біблії, переживали стан депресії? Звісно, тут починається просто каскад відповідей. Ну, наприклад, це хто? Це перше на думку спадає Йов, далі Йона, Ілля, Саул, Давид.
Угу.
Насправді дуже багато людей переживали депресію в Біблії. І зазначу, що депресія у цих людей була через різні причини. Тобто корінь був різний. І те, що допомагає одному, не допоможе іншому. Наприклад, корінь депресії Йова, вона була пов'язана, він був в зв'язку з втратою. Людина втратила абсолютно все. Ця людина горювала. І їй що, що Йову допомогло? Точно йому би не допомогла чудо-пігулка, та, якийсь прописаний антидепресант. Йому допомогла чесна розмова з Богом і Божа, Божа настанова. Да, це була унікальна його ситуація. Тому коли люди зараз переживають глибокі втрати, їм потрібна чудо розмова з Богом, да? Чудо глибока розмова, чесна розмова з Богом. Це те, що реально може допомогти. Якщо ми візьмемо депресію Йони, його депресія була пов'язана зовсім з інших причин. Насправді Йона в глибині свого серця бунтував проти Бога. І в нього теж були симптоми депресії. Зовнішньо Йона був в дуже депресивному стані. Та, ми пам'ятаємо, він теж собі просив смерті, наскільки йому було противне це життя. Бо він був в серці своєму незгідний з тим, що Бог занадто добрий. Да, тобто його депресія була пов'язана з бунтом проти Бога. І йому допомогло докори Божі. Да? Тобто йому потрібно було, грубо говорячи, покаятися, написати про себе листа, написати про себе книгу, яка б показувала, яка, який же ж Йона був. Та? І це ми надіємося, що це вилікувало його. Ми не знаємо до кінця. Тобто депресія, яка пов'язана з бунтом проти Бога, або я її поясню, знаєте так, я так сильно чогось хочу, що нічого не хочу.
Угу.
Така депресія не вилікується жодною пігулкою. Така депресія вилікується тільки докором Божим і каяттям. А депресія Іллі була пов'язана з виснаженням. Да? Він був настільки виснажений, що все, що йому потрібно було, це гарно поспати, гарно поїсти і Боже відкриття. От така депресія, яка пов'язана з виснаженням, потрібно лікувати зовсім по-іншому. Да? В разі в такому потрібно людині спокій, відновлення, пігулка, хороша їжа, да? І Боже відкриття. Тому ми маємо розуміти, не впадати в крайнощі, що є якась чудо-пігулка, яка вилікує мою депресію, а потрібно розбиратися, в чому корінь моєї депресії, чому я в депресії, що відбувається в моєму серці, що я так сильно хочу, що нічого не хочу. Чи, можливо, я виснажений, і мій організм просто виснажений, можливо, в мене є якась хвороба, яка провокує цю депресію. Так? Тому, повертаючись до першого нашого питання, потрібно пошукати гарного душоопікуна, терапевта, І працювати з цією проблемою комплексно, розібратися, в чому цей корінь моєї депресії.
Угу. А може бути таке, що людині вже, ну не те, щоб сподобається, а вона а, прийме ось цей стан і буде його якби пропагувати, що от це не просто там, е, там не знецінюємо почуття, коли там ми говоримо, що це просто як там хандра якась чи щось таке, а людина тобі відповідає: а, у мене діагноз, у мене депресія, мені погано. Тобто вже людина сама себе переконує в тому, що от вона хвора на депресію, і, і, і це робить самостійно своїм стилем життя, для, ну, можливо, або щоб привернути чиюсь увагу, або ще з якихось причин.
Угу. Виходу немає.
От є тут така небезпека, чи є схильність у людей до того, щоб е, ще більше провокувати жалість до себе через те, що от у мене діагноз депресія?
Я думаю, ви спостерігали, ви дуже гарно задали питання, тому ви спостерігали такі приклади. Звісно, у людей є різні форми е, маніпуляцій, тому депресію дійсно можна використовувати як форму отримання уваги. Е, Ми знаємо навіть такий приклад із Слова Божого, пам'ятаєте, був цар Ахав, який так сильно хотів виноградник, що він прийшов, ліг, ліг в ліжко, не хотів їсти, не хотів спати, і всім своїм видом показував, що йому погано, бо він хотів, щоб хтось прийшов і вирішив його ситуацію.
Угу.
Та? І прийшла його дружина, яка влаштувала все і дала йому те, що йому потрібно. Та? Тому, коли ми допомагаємо людям з депресіями, нам треба теж розуміти, що депресію можна використовувати як ідентичність свою, да? Тобто в мене депресія, тому ви маєте до мене ставитись так-то, так-то, так-то. Або в мене депресія, тому дайте мені те, що я хочу. Треба бути розважливим, розсудливим в допомозі іншим людям і задавати питання, а що ти хочеш, що ти так сильно хочеш, що нічого не хочеш, або яким чином я маю тобі допомогти, я можу тобі допомогти. Зі сторони Єзавелі вона згрішила в тому, як вона допомагала своєму чоловіку. Тому як, якщо у вас близька людина в депресії, потрібно молитися і зважати, яким чином допомогти саме цій людині. Пам'ятаєте, дружина Йова? Вона теж хотіла допомогти своєму чоловікові, і вона сказала: прокляни Бога і помри.
Угу.
Да, чому вона це сказала? Це ж були досить нерозумні слова. Одна із інтерпретацій цього, вона сказала, бо їй було так шкода свого чоловіка, його страждань, що вона каже, та вже помри. Ну от помри, тобі стане легше. Тобто вона із жалості це сказала. І тому, коли ми допомагаємо іншим людям, ми маємо бути мудрі в допомозі. Ми маємо сказати разом з дружиною, не, не, не так, як сказала дружина Йова, а сказати так, ми це пройдемо, Господь живий. Пам'ятаєте, як дружина Мартіна Лютера сказала, коли Мартін Лютер впав в депресію, його дуже там сильно розчаровувала там ситуація, і він не виходив декілька днів з своєї кімнати, дружина оділа все чорне, прийшла до нього, а він каже, а чого ти, Катерина, чого ти вся в чорному? А вона каже, ну як чого? Твій же ж Бог помер.
Він: ну що ти кажеш, як Бог може померти? А вона каже: ну ти ж себе ведеш так, наче він помер. І він посміхнувся, розсміявся, вмив лице, одівся і вийшов. Да, вийшов і продовжив своє служіння. Тобто в служінні близьким нам потрібно бути мудрими і розважливими, як допомогти іншому, нагадуючи йому про Бога, да, про те, що Бог не помер, Бог живий, ми пройдемо через це, ми виберемося, ми, я тобі допоможу, я буду поряд, да, а не грати на маніпулятивних е, речах, да, які людина може використовувати.
Угу. Справді, так цінно, що ви зазначили ще ось під час нашої розмови про те, що в будь-якому випадку, незважаючи там на причину депресії, кожному потрібна глибока розмова з Богом. Ось, власне, хотілося б спитати про те, які саме, можливо, духовні, молитовні практики можуть допомогти людині ось на духовному такому рівні почати шлях відновлення і зцілення.
Угу. Е, да, це дуже важливе питання, тому що, незважаючи на те, яка форма, в чому корінь вашої депресії, чесна розмова з Богом завжди, завжди цілюща. Та? Тому е, я рекомендую людям, які в депресії, почати з книги псалмів, щодня читаючи один псалом і в ньому підкреслювати, які труднощі переживав автор псалма, на що він надіявся, який Бог зображений в цьому псалмі і до чого він мене кличе. Та чотири простих питання, які людина може записувати в своєму щоденнику відповіді на ці питання, роздумуючи. І ви знаєте, псалми – це книга молитов і роздумів. Часто це псалми плача, часто це псалми депресії. І досить цікавий є досвід Давида, коли він описує свої емоції, свої переживання, які співзвучні з, люд... з емоціями і переживаннями людини, яка відбувається, яка знаходиться в депресії. І те, на що надіється Давид чи автор, автори псалмів, може стати моєю надією. Та, тому отака проста вправа, щодня людина може сідати і вивчати псалми, вона надзвичайно збудовує і підбадьорює. Ну, це перший момент. Другий момент – це формувати хороші звички. Я називаю це стіни. Да? Будувати стіни, захисні стіни, які б могли допомогти вашій душі в моменти, коли ви стикаєтесь з дуже складними ситуаціями, не впасти в стан депресії. Один із них – це тихий час з Богом, це такі трекери навіть. Ми розпрацювали трекери, які є, до речі, в нашому курсі, як впоратись з депресією. Це, наприклад, трекер вдячності. Щодня обирати десять речей, писати, за які я вдячний. Да? Чому? Тому що, як я вже сказала в попередньому інтерв'ю, ми здатні фільтрувати нашу реальність, неправильно її бачити. В депресії це дуже розповсюджена тема. Уявіть собі, що я навіть як беру окуляри, да, які, наприклад, збільшують в сто разів, да, щось, і фокусую свій погляд тільки на поганому.
Звісно, це буде впливати на мене дуже сильно, тому е, варто знімати ці окуляри, відкладати їх і намагатися фокусуватися на реальності. А реальність, вона складається як із радощів, так і з суму. Да, радість і сум, вони на цьому, в цьому світі вони переплетені. Тому такий прост-, така проста звичка, коли ми дякуємо Богу за десять речей, допомагає людині в депресії вирівнювати її погляди. Да?
Угу.
Третій момент – це фізичні вправи. Це нереально важливо для людини в депресії починати фізично рухатись. От мені дуже подобаються акценти на вашому каналі. Ви завжди пропагуєте турботу про тіло. Я теж, коли виступаю, завжди прошу підняти руки людей, які займаються регулярно фізичними навантаженнями. І насправді відсоток дуже маленький. Ми недооцінюємо насправді вплив тіла на нашу душу. Да? Коли тіло займається спортом, це завжди позитивно впливає на емоційний стан. Можливо мати звичку регулярно займатися спортом. І можна починати з самого простого. Кожен день десять тисяч кроків, завести собі маленьку тварину, з якою гуляти щодня в лісі. Це ходити регулярно в зал чи займатися плаванням і так далі. Я часто за ці роки війни приходила в зал абсолютно виснажена, розбита, емоційно, емоційно просто на шмаття <laughs> порвана оцими всіми атаками.
Мгм.
Виходячи з залу, у мене завжди посмішка на, на обличчі, тому що таким чином впливає фізіологія, виробляються анаболічні гормони, ем, і це позитивно впливає на емоційний стан.
Мгм.
Е, ну, четвертий момент – це участь в добрих справах.
Так.
Дуже важливо людині в депресії виходити з свого стану і дивитися на світ навколо. Е, ну, умовно кажучи, я часто їжджу до, до родин, у яких загиблі, загиб, загинули військовослужбовці, зустрічаюся з цими родинами і часто беру своїх подруг, і деколи у подруг є депресія або депресивний стан. І коли ми повертаємося, вони завжди кажуть: слухай, я зрозуміла, що в мене взагалі проблем немає.
Мгм. Мгм.
Тому участь в добрих справах, вона дуже позитивно впливає на емоційний стан і допоможе людині отримати мотивацію до змін. От. Є ще декілька моментів, та, але я вже, напевно, не маю часу.
Дякуємо вам. Та. Та, у нас б- та. Та, у нас буквально е, да, залишилося вже кілька секунд. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви е, вже настільки глибоко відкрили цю тему, хоча можна ще про неї говорити. Е, Мені дуже сподобався оцей приклад з Мартіном Лютером, що е, ми, як християни, маємо усвідомити, якщо от ми довго в цьому стані перебуваємо, то треба собі поставити питання, а що, мій Бог помер? Тому що якщо я вірю, що мій Бог живий, і він продовжує по мене піклуватися, я знайду в собі сили боротися з депресією, робити всі ті а, поради, які ви сказали, і молитовні практики, і читання псалмів.
І е, добрі справи, і багато-багато інших порад, які сьогодні прозвучали, це надважливо і дуже цінно. Дякуємо вам, Еліно, за те, що долучилися до нашого етеру і приділили таку увагу важливій темі для кожного українця сьогодні.
Щиро вам дякую за запрошення. Ви більше можете дізнатися у нас на курсі по депресії в школі.
Так, ми обов'язково залишаємо в нашому інстаграмі посилання на всіх експертів, які у нас а, в студії з'являються. Тому, дорогі друзі, не пропустіть посилання також а, на школу душеопікунства і на сторіночку Еліни Леснік. Нагадаємо, що говорили ми про діагноз депресія, що робити, як реагувати. Нехай Бог вам в цьому допомагає. Ранок надії продовжується. Зараз рубрика для вас. Залишайтеся з нами.